А потом что?
Та панове, Президент України Петро Порошенко.
Має бути прийняття пропозиції моєї, яку я висловив ще в лютому п'ятнадцятого року добровольцям на фронті. Тільки в складі бойових груп Служби безпеки. Прошу оголосити указ.
Призначити Куця Олександра Івановича головою Донецької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Служу українському народу. Надзвичайно важливо, щоб не зупинялося відновлення зруйнованої інфраструктури. Ми сто відсотків можемо казати про те, що Донбас сьогодні знаходиться серед перших пріоритетів президента Порошенка. Тим більше, що я наголошую, я оптиміст. Я впевнений, що нам вдасться розгорнути миротворчу операцію. Я впевнений, що нам вдасться принести мир. Я впевнений, що відмінність життя на окупованій території, на звільненій території є кардинальна. І це від нас з вами залежить створити відповідний клімат для людей. Безпечний, комфортний, захищений, з розвиваючоюся економікою.